Всім привіт, з вами я, Ендомен, і сьогодні <clears throat> я покажу свого котика. Він, напевно, буде дуже часто попадатися в кадрах. Киць, киць, киць. Її звати Мурка, це дівчинка. Хороша киця. Покажи мордочку. Мурка, вона вперше бачить камеру. Не дивно. В неї багато різних кольорів на шерсті, чорна, жовта і, ну, і ще й біла. Очки в неї є зелені. Ой, покажу. Носики в неї довгі і носик маленький. Ну, дуже часто вона буде в відео попадатися. Та Мурка? Мурка хороша киця. То її миска там лежить. І напевно, що в мене буде тут не буде кошенята деякі ще знімлю на канал. От. І якщо хочете ще побачити нашу мою Мурку, от от красавицю, поставте лайк, підпишіться на канал і ставте лайки. А всім удачі і пока!